Всім доброго дня! Хотів би ще показати варіант своїх грузів на трактор. Трактор є <clears throat> задньопривідний, передка немає, тому ну, буває, що не, не вистачає зчеплення, пробуксовує. Особливо, якщо приорювати гній, то є трохи проблема. Зробив ось такі грузи з бетону. Вага кожного грузу сто п'ять кілограмів. Отак воно виглядає всередині. Є кріплення на три шпильки. Ось. Ну і вчора вже пробував приорювати гній. То відносно так, як було, то раніше з блокировкою взагалі пробуксовувало. От таким плугом. Зараз, в принципі, на двадцять сантиметрів глибиною орав, пробуксовки зовсім немає. Досить вдало.